Добрий день всім добрим людям. Ми в Варанасі. Тут будемо десь неділю. Це вже остання наша точка перебування. Після цього ми йдемо до Мумбаї і їдемо додому. Це якась центральна вулиця. Ми взагалі в старому городі, але до нього треба заходити в такі, і не наша кімната теж там, але заходиш от в таку малюпусіньку вуличку, йдеш метрів 100, і тоді попадаєш в старий город, в старе місто, де відбувається якась атмосфера нереальна. А це ще ми йдемо по великій. Ми вийшли, бо нам треба зустрітися з нашою подругою, з моєю вчителькою йоги. Я її обожнюю, Євгенічка. Зараз йдемо з нею на зустріч. Hello, everyone. You are on Spirit of Jatayu with Alla and Oli, and we are in Varanasi, India. November, I don't know the date, honestly. I think it's 8 today, November 8th, maybe. And 2024, just for the record, because I have no idea what time it is. India is really good in yanking you out of your reality, your time. I believe it's a different planet or a parallel world, if you wish, because this is totally different from what I used to anyhow. And we are studying the culture, we are studying the history of India and sharing with those who are interested. We just stopped at the pharmacy to buy some medicine for Oli. He ate something funny and it's just really uncomfortable for him. So we need something for the stomach bug or something.
Yes. In the morning, evening, one tablet morning, one capsule evening.
So
One morning, one evening.
One evening.
twice a day.
This same morning, evening.
Uh-huh.
Okay? This morning time.
Morning.
One time, one tablet morning time. This is 5 days course, little long time here, one capsule.
Ось наші друзі. Ой, ой-ой-ой. Іди собі з Богом, красулька. Бо тут такі вулиці не розвернешся. Пішла, пішла. Ой, вона зараз зайде до Жені в готель точно. Альоша зайде зараз туди. Ні, передумала. А може, він їй квіти дасть. Да, давай, давай, радість поїси. Угу. Да ниткою, ну це. Не захотіла. Не захотіла, бо там нитка капронова, на що вона їй в желудку? Надо ж було зняти. Cows here, it's a privilege custody. Угу.
Да?
О, диви, скільки квітів.
Фотографувати не можна, там я тут.
Да.
Ось ви.
Ага, я виключу, зараз виключу.
Разів ходить, але можеш спуститися сюди, і тут є такі гарні статуї теж.
Вот это что за
Ну, це, мабуть, для якихось процедур.
Це для пудж, вони теж використовують.
Да, це для пуш. Угу.
Вот я вспомнил, да. Только оно такое темное, коричневое.
І вони ватки крутять, знаєш, вони ніколи ці свічки якісь ось сюди.
А що таке? Ось вони вже показують в місті.
Оце ми вчилися.
Додому хіба що таке купити. Я таки не змогла його начитати.
Да. Ти знаєш, я теж. От, Женя, хорошо що ти сказала, я крутила, крутила, мене не виходить.
І щось воно таке, да.
Воно не виходить, і воно в мене падало, і не горіло.
Була маленька, можна було б купити, і воно ж недорогим вважається варіантом, коли масло гхі, а це дешевше, воно ж це масло сізе.
Угу. Да. І воно ніякої ваги немає.
Зараз так тихо, але скоро буде вечір, і ввечері я звичайно, за ашрам була така рада, що ніхто не ганяв.
Ой, да, тут все пооткривається.
Потім прочитала, що в них якраз про acceptance, вони не мають права ганяти.
А.
Розписався собі спокійно.
Ну, да, оце мені теж подобається, коли, знаєш, нашого брата не ганяють з храмів.
Ну що тут, чесно кажучи, ганяють, якщо ти в Ришикеші там можеш зайти, тут ти що бачить
Тут не. О, Женечка, тут оця одежа продається для святих служителів.
А ось туди на гхати, на арті.
Parking Godowlia चौराहे पर है। Hello.
Що, гуляємо.
Гуляємо, да. Найдемо, найдемо. Не знайдемо, так щось інше знайдемо.
Завжди щось показує не те, що
Yeah. We are just taking a walk. We are going to Mataji Ganga. So many people here gathering for the evening Arati ceremony. I'm not sure if we're gonna stay. We just arrived here last night, still kind of tired, but maybe tomorrow or after tomorrow.
10 rupees only.
Тут загубиться вообще. Ну, церемонія араті до священної річки Ганги тут кожний вечір. Так що, якщо сьогодні ми не підемо, бо заморені вже, то може завтра. No, no, thank you, not today. Maybe tomorrow, maybe.
Це на араті планують сидіти там.
Да. Да.
Я ж кажу, вже з 5-ї години двіж починається, займають місця.
Угу.
Я пам'ятаю, як минулого разу просто прийшли собі на араті, постояли і пішли.
І пішли, да.
А тут зараз ціла церемонія.
Дуже багато людей. Ми ж прошлий раз так і було. Прийшли, ми сіли, да і все.
Да.
А зараз треба записуватися в чергу.
Ganga River, the Holy Mother Ganga River.
Так, ну вихід де
Да, Льоша, зараз підемо. Ми купили цвіточки, зараз віддамо річки. Да, я хотіла б спуститися, да. Отакі у Альоші. Так ми віддамо такі, як дякую за все. Річка, вода, вода елемент, який несе нам знання, інформацію. Але людей тут море. So we're gonna probably quickly just put the flowers into a river with a thank you, and then we're gonna go because too many people. I don't wanna have too many people. Альош, дойдемо, все, дошли вже.
Ти тут до води не дойдеш.
Да. А Альоша, ось він іде. People making little baskets that you can say thank you, the element water, thank you, Holy River, for everything that you are doing for people.
Треба десь відкрито знайти. Ми можемо трошки туди пройтися, щоб.
Можем, да, поменше людей буде, давайте. Because there is no room on the ground, on the shore. People are renting boats to see the Arati ceremony. And yeah, it's a bit too many people. But that's just like, you can choose another day because every day is busy like that.
Скільки людей.
Ще не дуже темно.
Да, вони пізніше почали. А в котрій годині? Вони, мабуть, десь 6:30, да?
Араті 6:30. Десь 6:30, ну я пішла в 6 десь 20, то ще не було, але вже готували. Там до 6 виходять, починають там вже щось.
Це в Гарідварі було стільки людей, боже, боже.
Ну тут буде стільки ж, ще більше і більше.
Ще більше тут буде все-таки таке святе місто. Ой, ні, відплила, диви, бачиш, так що все хорошо. Не спалимо лодку нікому.
Lots of people coming for the arati, approaching the site from the boat because there is no room to sit on
Хоч трошки почав з'являтися вітерець, тому що то взагалі не було, воно все стояло вечором, було важкувато.
benches and да, можна дихати. Да. Мій вогник плаває там собі. Тримається, тримається, як Україна.